Друзі, привіт! Я отримала багато повідомлень на свій телефон, але не знаю, від кого вони. Допоможете мені розгадати цю таємницю? Я читатиму повідомлення, а ви слухайте уважно і спробуйте здогадатися, хто із казкових героїв міг його надіслати. Тож, почали. Перше повідомлення. Рятуйте! Нас з'їв сірий вовк. Хто ж його міг надіслати? Це бабуся та червона шапочка. Мене не пускають на бал, а змушують працювати без відпочинку. Від кого це повідомлення? Вірно, від Попелюшки. Я довго гуляв лісом, а потім потрапив у підступну пастку і мене з'їли. Хто міг написати це повідомлення? Колобок. Що робити? Хитра лисиця заволоділа моїм житлом. Як ви думаєте, від кого це повідомлення? Від зайчика з казки «Зайчикова хатка». Допоможіть! Мама пішла за молоком, а на нас напав вовчисько. Хто міг це повідомлення написати? Семеро козенят. Після викрадення я ховаюся на високому яворі. Одна надія на гусей. Хто ж написав це повідомлення? Івасик Телесик. Друзі, дякую вам за допомогу. Ви молодці!